Как я, тоже не могут ходить. Двое хотят. Ну, просто.
Боротьба за життя. Українські війська відійшли з позицій укріпрайону «Зеніт» в Авдіївці на Донеччині. Там окупанти підняли російський прапор. На жаль, у самому бункері ще досі залишається щонайменше шестеро українських захисників. Один із них зателефонував до рідних.
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, в спині осколки, я не можу вообще нічого робити.
А ти сам там чи що?
Ні, нас шість чоловік.
А мені на...
Чотири.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю.
Під час відступу з позицій поблизу «Зеніта» загинуло багато українських бійців. Про це повідомив військовий зі сто десятої окремої механізованої бригади Віктор Біляк.
І отож це все дійшло до критичної точки. Збереження особового складу, вивіз зброї та обладнання, грамотне мінування та спалення тих залишків, які ми називали позиціями. Гарно було б, але ні. Як і в політиці, ніхто не любить непопулярних рішень. Вивід особового складу – ні. Інше діло – героїчна оборона. За це можна і підвищення отримати.
Третю окрему штурмову бригаду Збройних сил України терміново передислокували для підсилення українських військ у район Авдіївки. Частина бійців у повному оточенні.
Наприклад, ВОП чи РОП, який ми займаємо, він повністю на триста шістдесят градусів оточений противником. Але є змога це, це кільце, скажімо так, внутрішнє розкрити за допомогою, знову ж таки, ударно-штурмових дій. В принципі, в нас на сьогодні це виходить.
Українські війська чекають на повну евакуацію з міста. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський каже, наші бійці здійснюють маневри на загрозливих ділянках фронту. Третя О Ш Б Р інформацію підтверджує, доводиться відходити з позицій, які просто рівняють із землею.
Тобто позиція зруйнована і наші військовослужбовці переходять на більш вигідні позиції для того, щоб утримувати лінію оборони. Також в деяких випадках ми не бачимо доцільності в утриманні тих чи інших позицій всередині міста і теж переходимо на більш вигідні позиції для того, щоб більш якісніше чинити опір.
Заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін написав у телеграмі, що бійцям доводиться виконувати бойові завдання в умовах, які було складно уявити.
Бої в Авдіївці в рази пекельніші за найгарячіші битви цієї фази війни, що були в Бахмуті.
Ворог використовує фосфор та керовані авіабомби. Також окупанти залучили до боїв дві регулярні армії, співвідношення сил на рівні бригад сім до одного.
Традиційно також оці скиди з дронів не припиняються. Ну, відчувається те, що вони, скажімо, напрягли всі свої м'язи, якщо можна так назвати, всі, все, все своє, що у них є в наявності, для того, щоб, ну, досягти там певних успіхів. Не певних, а ми знаємо, який успіх там взяти Авдіївку, оточити її, зайти туди, захватити.
Військові експерти кажуть, аби ми змогли зупинити росіян в Авдіївці, потрібні ресурси. І йдеться не лише про артснаряди, а й системи протиповітряної оборони. А відходити треба за укріплені фортифікаціями рубежі.
Якщо коротко про Авдіївку, то там пекло, і пекло обумовлено тим, що зараз нам треба організовувати ар'єргардні бої, треба проводити маневри на оборону, треба відходити на інші рубежі та позиції. Сподіваюсь, що вони реально підготовлені, створені та зроблені в такий спосіб, щоб на них, на них можна було закріпитися, і за їх підкри-, прикриттям та їх підтримки е, можливо буде вести оборонні дії в подальшому.
Сніжана Мазур, новини тридцять третій телеканал.